Хочу звернутися до всіх, що не замовчуйте проблеми, ми всі разом подолаємо дану проблематику.
На Закарпатті за рік було зафіксовано понад 7 тисяч звернень до правоохоронців щодо випадків домашнього насилля. У половині з них на кривдників було складено адмінпротоколи, тобто виписані штрафи. Якщо за рік таких штрафів назбирується три, насильнику загрожує ув'язнення.
З психологами і з громадськими організаціями. На протязі року, якщо були три повідомлення на одну і ту ж адресу, на одну і ту ж людину, це вже є кримінальна відповідальність. 138 таких є кримінальних проваджень за 10 місяців цього року.
Направду, війна лише загострила проблему домашнього насилля.
І проводити і на протязі цих 16 днів, тобто з 25 до 10 мусимо відмітити, що цього року за період 9 місяців, якщо брати статистику, яку ми маємо офіційно, то, на жаль, кількість звернень громадян з цих питань збільшилася майже на 25%.
Офіційна статистика фіксує на чверть більше випадків, ніж минулоріч.
І до правоохоронців звернулося за цей період досить велика кількість людей.
Водночас Україна цього року ратифікувала Стамбульську конвенцію, яка трохи розв'язує руки правоохоронцям. Якщо останні досі не могли розпочати провадження, поки жертва не заявить на кривдника, то зараз поліція реагує на кожне повідомлення, і патрульний офіцер громади чи інший правоохоронець зобов'язаний поспілкуватися із родиною та сам вирішити, що робити далі – виносити припис, провести бесіду, вивести жертву у шелтер тощо. Для цього розроблений спеціальний алгоритм дій.
Стамбульська конвенція. Вона зараз нам говорить про те, вирішується проблема поліцейських, тому що на даний момент от поліцейські, як ви сказали, прийшли, жінка відкриває двері, у нас все добре. Ну да, вони провели оцінку ризиків, вони можуть бачити, ну, що вони можуть зробити, тому що це справа приватного обвинувачення. Вони не можуть заставити її написати заяву. А зараз ратифікація Стамбульської конвенції говорить про це, що це вже не справа приватного обвинувачення. І тут поліцейський вже, так я скажу, карт-бланш. Тобто він вже може діяти, він може складати протокол самостійно, і вже жінка не може сказати: "Я забираю заяву".
До речі, поліція може винести припис кривднику покинути житло на 10 днів, і неважливо, чия це власність. У випадку порушення такого припису суд вирішуватиме міру покарання. До речі, на Закарпатті є кілька пунктів, де можуть тимчасово проживати жертви домашнього насилля.
Функціонують такі кризові кімнати, в яких можна перебувати від 10 до 20 діб, 24 на 7, туди безпосередньо поліцейський будь-який час може доставити постраждалу разом з дітками, і протягом 10-20 днів вона може там перебувати. Якщо є потреба в подальшому влаштуванню її зокрема, до нашого закладу, то протягом цих 10 днів вона може оформити всі необхідні документи і прийти до нас в заклад і перебувати в нас 3 місяці.
Однак таких пунктів для жертв насилля небагато. Обласний центр психологічної допомоги займається різними проблемами і може приютити лише 10 осіб. В інших випадках подібні шелтери можуть організовувати громади чи громадські організації. Та якщо з місцем і грошима на утримання ще можна дати ради, то зі спеціалістами таки біда.
На місцях у сільських громадах мало фахівців, які якісно можуть допомогти жертвам домашнього насилля. Тож цьогорічна кампанія «16 днів проти насильства» закликає владу звернути увагу і на цей аспект.